Всім привіт, 28 листопада 2025 рік компанія Електромотор. Друзі, закинуло мене на сервісний центр. Досить прекрасний сервісний центр. Ми його знаємо не один день, тому що звертався із своєю технікою, але не з зарядними станціями. На сьогоднішній день купуємо зарядні станції. Буває. Говоримо, боже мій, що за станції, що ламаються. Да, друзі, Вся техніка ламається, зарядні станції також виходять із строю, які временами ми неправильно експлуатуємо. Так, так. Про експлуатацію ми потім поговоримо. А отак от от на сервісі виглядає, так що ви не один, хто попав на сервіс. Це я звертаюся до покупця. І також інші люди, бачите, гора. Просимо як швидше, але не завжди так виходить, як швидше. Тут тільки не тільки ремонтувати, а треба і нанімати грузчиків, щоб це все переносили. І скільки часу потрібно. Друзі, всім миру добра тепла, електромотор поїхав працювати.